Черкаси потерпають без доларової готівки. У обмінниках і банках іноземну валюту продають, але лімітовано. Фахівці в усьому звинувачують самих черкащан. Кажуть, ті вже традиційно напередодні виборів і Нового року створили штучний валютний ажіотаж. Коли чекати валютного штилю, Олена Берестенко.
За останні 2 тижні долар додав у ціні від 4 до 7 копійок. Черкасці кинулись запасатися валютою, спустошивши обмінники.
Зараз тільки 7 доларів в касі. Не здають.
На руки людям продавали не більше сотні доларів. Все, пояснюють в НБУ, через штучний валютний ажіотаж. Банки не були готові до таких об'ємів продажу зелених.
Якщо цей панічний настрой зникне, то цілком логічно можна говорити про те, що курс дещо знизиться і можна вести розмову про те, що там буде на рівні 8,20, 8,23.
Від коливань валюти постраждали не тільки нерви українців, а й золотовалютні резерви країни. Їх витрачали на стабілізацію валютного ринку.
Національний банк почав інтервенції на міжбанківському валютному ринку. Крім цього, банки почали активно завозити готівкову іноземну валюту із-за кордону. І на сьогоднішній день ситуація вирівнюється.
Повний штиль на валютному ринку обіцяють на початку січня. Вже зараз, каже Сергій Забуцький, банкіри знижують міжбанківський курс. На черзі і готівковий. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.